Персик трішки відійшов вже. Бачите, потягується, лежить. Ну, правда, о восьмій годині ранку ми його витягнули з-під ванни, бо він не вилазив, я його, ну, заліз туди, витягнув, дали заспокійливе. Потім лежав біля нас, <laughs> ти покушуй мене. Лежав біля нас, біля себе положили на стільці, поки снідали. Потім лежав довго під шафою, потім вже на ліжку лежав години дві. А вже трішки відійшов. <laughs> Лізе прямо в камеру. Трішки відійшов. Ну, це вже зараз скільки? Е, Шоста вечора, да? Чи котра година?
П'ята.
А, п'ята вечора, вибачаюсь. Ну, вже бачите, ближче до вечора відійшов. Розтягнувся. Ну, трішки помінялися в нас плани на сьогодні. Все, що планували, все відмінилося. Боялися його самого вдома залишати. Нічого, каже, все буде добре. Всім добра, щастя, гарного вечора. Будьте здорові, щасливі та багаті.